Європейські союзники України готуються ввести додаткові санкції проти російського диктатора Володимира Путіна після його неявки на довгоочікувані переговори в Туреччині. Сьогодні в Албанії відбудеться зустріч британського прем'єра Кіра Стармера, французького та українського президентів Еммануеля Макрона і Володимира Зеленського, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, а також президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. На зустрічі вони обговорять, як зупинити війну в Україні. Розмова на саміті Європейського політичного співтовариства в Тирані, неформальній зустрічі лідерів континенту, буде зосереджена на різкому посиленні санкцій проти Москви. Каральні мита на російський імпорт перебувають у стадії обговорення, повідомили два європейські чиновники. Хоча Євросоюз ввів значні санкції проти Кремля ще у дві тисячі двадцять другому року, але утримався від повного торгового ембарго проти Р Ф. Напередодні переговорів у Стамбулі високопоставлений чиновник Великої Британії попередив, що якщо вони не матимуть успіху, розмова, найімовірніше, обертатиметься навколо санкцій і того, як ми можемо об'єднати країни, щоб почати ті більш жорсткі санкції, про які згадувалося в суботу в Києві. Україна втратила еф шістнадцять. шістнадцятого травня було втрачено зв'язок із літаком еф шістнадцять. Український винищувач виконував завдання із відбиття повітряної атаки росіян. Про це йдеться у повідомленні повітряних сил. За попередніми даними, льотчик знищив три повітряні цілі і працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату. Однак на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався, йдеться у повідомленні. У повітряних силах також повідомили, що з пілотом винищувача усе добре. Завдяки оперативній роботі групи пошуково-рятувального забезпечення його швидко знайшли та евакуювали.